І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Maverick на Crusader S P, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, Crusader S P – це у нас артилерія, британська артилерія сьомого рівня. Не прокачував я британську артилерію, тому мені буде дуже цікаво. Наскільки я розумію, що тут стоїть не топова гармата. Давайте дивитися, який тут калібр. Мені здається, це не топова гармата, так? Е, і вона дуже швидко перезаряджається. І дивіться, в чому прикол. Що, е, ну, вона як мортіра стріляє, так? Не як гаубіця, а як мортіра стріляє. Вона недалеко стріляє, але перекидує, е, навіть ось скелі перекидує, стоїть на своєму респі, бо це карта Ласвілль, я вам скажу, вона дуже складна. Ну, може, на таких рівнях не складна, а на десятих рівнях на артилерії, якщо грати, то вона дуже складна, тому що, е, ну, не полюбляю я на ній грати, хіба що з верхнього респу там ще більш-менш. Якщо ти з нижнього респу, то, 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 е, якщо ти намагаєшся прострілювати оцю щілину, то тебе можуть швидко пересвітити. А якщо ти десь поїдеш туди в місто, то ти ж не, ще і не, не розумієш спочатку бою, що там буде в місті відбуватися, чи буде там дійсно прорив, чи е, навпаки прорвуться суперники і тебе там швидко знешкодять. <laughs> Отже, бачимо, це цікавий варіант грати е, на цій артилерії саме на цій гарматі. Що вона швидко перезаряджається і що вона перешкоди перекидає. Бачимо, дуже грамотно грає, до речі, наш артилерист, тому що підсвітилась артилерія суперників, він на неї не звертає уваги, а звертає уваги на тих, е, хто зараз небезпечний, кого треба саме зараз знешкодити і допомогти своїм братішам, е, сокомандам. Чудово, вже тисяча триста з копійками, поки я тут розповідав, чудові та цікаві історії настріляв. Що у нас по бою? По бою, я так розумію, що місто, в місті немає нікого, поки що не видно. Так, і вже починають просуватися, просуватися наші вперед. Ну, а нам треба цю ЛТшку вже нарешті А М Ікс дванадцять Т знешкодити, бо дуже вона заважає. Так, ви, е, якщо будете, е, дивитися цей бій і будете в коментарях писати, що щось тут, е, заборонене, в прицілі у героя нашого відео, то тут немає, я не бачу нічого забороненого, тому що буває, що в самих реплеях, саме на артилерії, дуже скаче приціл і, і буває не відповідає тому, куди він прицілюється і куди летить снаряд. Таке буває. Отже, все тут чудово. Ну, повинно бути. Та й я ж завжди кажу, що завжди треба відноситися до е, наших поважних героїв відео, так, з повагою, так, <laughs> також. Бо було колись, я чому це розповідаю, було колись, е, ось не пам'ятаю, на якій артилерії, грав на Ерленберзі, і там я, як артил-, ну, як вмію грати на артилерії, помітив, що там зламався заборчик, так, ну ти коли оцим прицілом око Сараона дивишся, то ти помітив, що зламався заборчик, і він туди стрільнув. І йому почали писати, ну так скажемо, захейтили просто, що ось він на чомусь забороненому грає. <laughs> І е, герой відео тоді образився дуже і написав мені, що я більше не буду е, надсилати. Ох, як перекидує, ну це просто супер. Перекидує просто скалю. Не написав, що я більше не буду тобі надсилати на артилерії бої, тому що мене тут захейтили. <laughs> Ну, таке теж буває. Це такі я цікаві та чудові історії розповідаю, поки наш герой тут нахлопушує, бачимо, вже так вже обстріляв, ну ніяк не може він цього емікса влучити. <laughs> В цей момент, бачимо, забирають вже місто наші сокомандовці, і вже йдуть така масована атака вже на базу суперників зараз буде. Чудово, нарешті влучив. Ну і тепер треба що? Просуваємося вперед. Підтримуємо просування наших е- сокомандовців. Там Суперчафі поїхав, Оні. Ну, Оні бачимо. А, там в районі Суперчафі зовсім ХП немає. Обережно треба. вісім п'ять по бою. Ну, перевага велика. Там у нас не зрозуміло. Е- М десять Р Б Ф М, він там в воді стоїть, чи що, він там не може. Він далі не просувається. <laughs> Просування його на цьому завершено. Також, дивіться, е, у нас є артилерія Су сто двадцять два А, там, по-моєму, альфіще в ньому. Просто суперське. Ну і пішли, пішли наші вперед, чекаємо. Чекаємо, буде по кому постріляти. Головне зараз, щоб ніхто не виїхав з ущілини, так, не прихлопушив.
Так, а у нас... У нас не вистачає дальності польоту снаряду, так? <laughs> Треба ближче під'їжджати. Ну, зато ми закидуємо за скелю. Я ось такого ще не бачив, щоб е, стояти просто е, по центрі бази на Ласвіллі і закидувати за скелю. Це просто супер. Це дійсно, е, так скажемо, гайд, на якій гарматі тут треба грати е, на цій артилерії. Звичайно ж, там, напевне, що дальність стрільби топової гармати там е, набагато більша, і я так розумію, що там і альфіщі набагато більше. Але перезарядка, напевне, десь секунд двадцять. <laughs> Чудово, і тут залітає. Вже нікуди не можуть сховатися. Є двадцять п'ять, думав, там ще зашкірюсь, перестріляю всіх. Не мо-, не можна сховатися від артилерії. Чудовий постріл. Два вороги знищено, тисячу сімсот настріляно. Це на сьомому рівні. Знову не вистачає дальності польоту снаряду. <laughs> А наскільки тут швидкість снаряду? В принципі, для такої артилерії непогано, так? Для гармати мортіри. чотириста п'ятдесят один. Ну, з кого на-, найбільше вилітало? чотириста вісімнадцять це мікса вилетів. Це круто. На такому рівні. Ну, хоча, правда, на такому ж рівні не забуваємо, що ще й у нас, е, і картонні танки, <laughs> тому може вилітати. Ну, задоволення отримуєш від таких пострілів. Знову чудовий постріл. А ну дайте ще бійця. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.